23 жовтня урочисто відкрили міст державного значення на дорозі М-12, який сполучає Тетіївський та Володарський райони. На захід завітали керівники Київської області, Тетіївського району та представники громади Тетіївщини. Проблема аварійності мосту гостро постала ще в 2012 році.
Ми знайшли кошти в обласному бюджеті, знайшли кошти, включили це в графік, в план. І це дорога обласного Укравтодору. І фактично на протязі місяця, от ви бачите, маємо результат, що їздять машини вже не по аварійному мосту і спокійно проїжджають цей міст, який фактично з 2012 року він був в аварійному стані.
Всі запрошені гості відзначали важливість цієї події та дякували всім, хто долучився до гарної справи. За словами радника губернатора Київської області Хвичі Мепарашвілі, на Київщині 95% мостів знаходяться в доброму стані.
Я счастливый человек, мы доделали эту работу и смело можем сказать людям, мы работаем. Спасибо хочу всем сказать, в первую очередь Владимиру Николаевичу Шандру, потому что это с его инициативой всех областных депутатов, которые поднимали этот вопрос. Я хочу вам сказать, в Тетиевском районе есть такой Голуб, бывший глава администрации, который тоже поднял этот вопрос. И многие люди, которые окружали нам и хотели в самом деле сделать работу.
Як депутати Верховної Ради піднімалися?
Косвенно, может быть, да, но, понимаете, прямое, это сугубо это областное направление, я думаю, они были в курсе.
Зважаючи, що протягом більше 3 років подвійне навантаження йшло на один бік мосту, цілком ймовірно, що невдовзі і він потребуватиме капітального ремонту. Однак, як запевнив губернатор Київської області Володимир Шандра, міст цілком безпечний для пересування.
Перед тим, як ремонтувати міст, зробили перевірку всіх опор, які є. І які опори потрібно було, їх тоді відремонтували і відповідно зробили на високому рівні. Тому міст, гарантія на міст, вона не на одну половину, вона на весь міст в цілому дається.